Зараз будемо робити заміну мастила на Suzuki SFV 400 Gladius. Для початку ми запускаємо двигун і пригріваємо мотоцикл. В цілому для заміни нам потрібно буде фільтр масляний. Взагалі по регламенту він міняється кожні 18 тисяч. Мій мотоцикл з минулої заміни пройшов 5 тисяч. Там було залято автомобільне напівсинтетичне мастило, тому сьогодні буду міняти фільтр для масла, а також буду заливати ось таке мотоциклетне мастило від Suzuki. Повну назву і його номер я залишу в описі. З усіма специфікаціями, повністю синтетичне мастило, яке ідеально підходить під цей мотоцикл. І от зараз запускаємо двигун, пригріваємо буквально декілька хвилин мотоцикл, і після того вже будемо відкручувати зливну пробку. Після того, як двигун прогрітий, перше, що нам потрібно зробити, це відкрутити зливну пробку, яка знаходиться ось тут. З інструментів нам знадобиться ось така приспособа для зняття масляного фільтру, чи є спеціальні крабики, чи якщо у вас дуже-дуже сильні руки, то в принципі там можна зробити теоретично і вручну. Я буду робити це за допомогою ось такої приспособи. Також нам знадобиться тріщотка чи ключ на 14. І для того, щоб це потім все закручувати, нам ідеально мати динамометричний ключ, тому що зливна пробка закручується з моментом 21 Нм. Ось і зараз відкручуємо зливну пробку, зливаємо мастило. Дуже легко відкрутилась зливна пробка. Оп, пішло мастилко. І обов'язково звертаємо увагу на це стопорне кільце. Важливо, щоб воно було не перетягнуто. Тобто тут видно, що є така кайомка вже з краю. Тобто воно трошки було перетягнуто. Але не критично, це нормальна похибка. Якщо, в принципі, вона вже в поганому непридатному стані, тоді можна його замінити, наприклад, мідним кільцем. А як бачимо, мастило зливається. Це, нагадую, автомобільна напівсинтетика Hado 10W-40. В принципі, мотоцикл дуже гарно поводився на цьому мастилі, але вже від'їздив 5000 і після великої подорожі вважаю, що потрібно вже мастило замінити. І обов'язково не забуваємо, що нам треба відкрутити ось цю заливну горловину для того, щоб мастило витікало легше. Ось це все вручну відкручується.
Відкручуємо заливну горловину і вже чуємо, як мастило почало зливатися більш активно. Ось і отак от зливається десь 2,4 літри. Потім треба буде відкрутити ще масляний фільтр і треба буде трошки поколихати мотоцикл, тобто поставити його прямо, нахилити вправо-вліво для того, щоб всі залишки мастила, які в будь-якому місці двигуна зараз знаходяться, щоб вони стікли в нашу ємність для використаного мастила. Вдягаємо цю тему. Фільтр, як бачите, піддається легко. І як бачите, тут так само виливається мастило. Ставити буду фільтр MW65, Mann фільтр. Купував його за 306 гривень, це в принципі його стандартна ціна. Ідеально підходить для мотоцикла Suzuki. Від'їздив на такому вже 5000. Минулий раз ставив такий самий фільтр, задовільний і все з ним в принципі відмінно. До речі, щодо літражу мастила, якщо ви міняєте масло без фільтра, в мотоцикл зайде 2400, 2 літри 400 мл. Якщо ви міняєте мастило разом із фільтром, тоді на заміну йде 2 літра 750 мл мастила. Тут чисто? Ні, там хуйово. Там не чисто, там ми зараз будемо чистити. Тепер нам буде необхіден динамометричний ключ. Встановлюємо тут ручку на 22 ньютон-метри. Беремо нашу зливну пробку, закручуємо вручну, докручуємо і уважно слухаємо динамометричний ключ. Ось. Це він щелкає, значить докрутили до 22. Так, тепер ми маємо встановити мотоцикл рівно. Можна попросити товариша, щоб він його потримав рівно, чи ідеально це мати підкат під задню вісь, таким чином встановивши мотоцикл рівно. Зараз ми його встановимо на підкат і продовжимо. Зараз ми заливаємо наше мастило, заливаємо до мітки F. Після цього ми запускаємо двигун для того, щоб мастило проганялось по системі і так само зайшло в Масляний фільтр. Достатньо буде просто десь там секунд 20-30 для того, щоб мастило пройшло по повному циклу. І після того можна вже глушити двигун і доливати мастило, щоб воно було бажано десь посередині. В двигун заляли 2 літри з копійками мастила, запустили, мастило пішло по системі, зайшло в масляний фільтр. Після того доливаємо мастила до того моменту, щоб воно по міткам тут було просто посередині між F і L. І з часом, коли мастило буде стікати вниз, підніметься трошки його рівень і, в принципі, все буде в нормі. Ось, в принципі, і вся заміна мастила в цьому мотоциклі. Тому дякую за перегляд і всім гарного дня.